Профілактичні щеплення, консультації медиків, вимірювання тиску та тестування на ковід дев'ятнадцять. В Івано-Франківську відбулася виїзна акція, де фахівці у медичному автобусі безкоштовно надавали послуги. Виміряти артеріальний тиск та здати аналіз крові прийшла пані Марія. Жінка розповідає, подібні акції відвідує вже неодноразово.
Вони є чудові і потрібні. От прекрасно це для людей, тому що було попередньої суботи десь двадцять дев'ятого серпня, так, вересня, так само. От. І ті люди, хто знали, вони пройшли дуже багато якраз огляду рентгена, окулістики, тиску, здачі крові на діабет, ще там що було, вакцинація. Це необхідне, таке першочергове, можна сказати.
Зробити аналіз на гепатит прийшла й пані Світлана. За словами жінки, подібні акції є надзвичайно важливими, адже в лабораторіях обстежуватися дорого та й потрібно чекати на запис.
Важливо, бо була помилка, ніби є гепатит С в мене. Потім я здавала додаткові аналізи, його не виявили. А так як я ходжу по лікарях, ну, то зуби, то там ще щось, тобто аналізи з кров'ю там беруть, я переживаю. От за це, щоб і того я хотіла використати це. А воно десь в лабораторії на гепатит С здавати аналіз, це дорого.
Завдяки таким виїзним акціям івано-франківці частіше перевірятимуть своє здоров'я, каже працівниця фонду «Захід Шанс» Наталія Полінник.
Дуже часто люди не знають, що вони вже є носіями і, зрештою, і вже хворі. Тому я думаю, що це корисна акція, інформативна, результат швидко. Людина чим швидше діагностовано, тим більший успіх у лікуванні.
Організатори подбали не лише про фізичне здоров'я українців, а й про їхній психоемоційний стан. В час тривог та негативних подій консультації психолога є дуже важливими.
Бо зараз у нас через цей постійний стрес і страх, страх невизначеності і того, що буде в завтрашній день, ми не завжди зациклюємося над тим, що ми відчуваємо і що нас турбує. І якраз коли люди задумуються над цим, по-перше, я допомагаю їм взагалі звернути увагу на те, що відбувається у них, і сформувати конкретне бачення свого внутрішнього стану і те, що відбувається з їхнім емоційним фоном, те, що насправді їх турбує, але вони не можуть це розділити з близькими, тому що ми розуміємо, наприклад, що старше покоління зараз, ну, не може проявляти слабкість перед молодим поколінням і перед своїми дітьми, адже ну, є така доволі сильна напруга якраз через той стан, в якому перебуває наше суспільство і наша країна.
Загалом фахівці готові надати не менше тисячі послуг, каже директор Центру контролю та профілактики хвороб Руслан Савчук.
Ми сьогодні готові надати не менше тисячі послуг, маючи на те відповідні тести і маючи на те відповідне обладнання.
Лікарів сьогодні присутніх є з нашого центру контролю вісім, а також залучені ще лікарі нашої первинки з міста Івано-Франківська.
Також в рамках акції демонстрували, як вимірюється радіаційний фон та вимірювали електромагнітні поля. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.